Друзі, до вашої уваги Audi e-tron 23 модельного року з Франції. Автівка прибула повністю ціленька. Це є у нас 23 модельний рік. Є діюча гарантія на батарею до кінця 2031 року. Топова комплектація, максимальна батарейка 95 кВт. Оптимальні відносно виїзду, краси і м'якості 20 радіусу диски на оранжевих супортах. Резина у нас 24-го року, Continental, тобто практично нова. Матрична оптика, бігаючі поворотники, вирізає зустрічний потік, є 360 камери, звичайні дзеркала на мертвих зонах, панорама, заводське тонування, рейлінги. Ось демонструю мертві зони. Є в нас також максимальні контурні підсвітки, преміальна акустика, пам'ять сидінь, електропакет, з балкони преміальні сидіння, дуже м'ягенькі, також в збереженому стані. Ну, авто загалом збережене як всередині, так і зовні, немає ніяких тут протертостей і тому подібне, що часто буває. Панорама додає простору салону. Є у нас також вставки дерева і також преміальна пакет розширеної шкіри з строчкою. Додає багатості. Бездротова зарядочка, не питаю, чи казав. Є також 3D-камери. Є в нас адаптивний круїз, мертві зони, аварійне гальмування, утримання дистанції. Ось пробіг, також можна зручно тут карту відкривати. Автівки мають в базі пневмопідвіску, повний привід. Ось в такому стані у нас автівка ззаді. Також є опційні підстаканники. Ось так круто виглядає панорама. Якщо їхати десь в Буковель, Карпати, дуже гарно. Усі гори, дерева в задньому ряду видно. Також є безключовий доступ, можна відкривати також і помахом ноги з ключа, зсередини автівки. Є сіточка для тримання продуктів. Безключовий доступ, нагадуюсь. Є також фаркоп. Є в нас, бачите, випуск кінець 22 року, 23 модельний. Автівка є повністю ціленька, в збереженому стані, тому приїжджайте на тест-драйв, порівнюйте різні комплектації, різні кольори. Думаю, обов'язково якусь автівку вам та й підберемо.